Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Куди не прийде "русский мир", там відбувається занепад всього і, перш за все, культури. Так. Тому що це така "русский мир" — це бидляча цивілізація, отак скажемо. Попросту так. Зараз попонятнее подберу слова. <laughs> Так ось, <laughs> Донецьк — це було процвітаюче місто, вкрите трояндами в центрі. Я ж пам'ятаю це все. Так, воно було за часів України. І там знаходився один з найкращих, до речі, в Європі оперних театрів. Взагалі, наявність оперного театру в місті — це ознака його цивілізаційного рівня. Так. Мало міст і в Європі, і в світі, які мають оперні театри. А якщо там є опера, то це дійсно ознака цивілізації цього міста. І ось оперний театр за часів України в Донецьку процвітав. Так. Він отримав статус національного, відповідне фінансування. Там співали і танцювали одні з найкращих і співаків, і там балетмейстери були. Ну, запрошували їх в Ла Скала співати. Так. Приїжджали люди із інших країн для того, щоб подивитися якісь оперні постановки. Там були дійсно унікальні речі. І от 2014 рік. Що б московити говорили про те, що керівник оперного театру помер від сердечного приступу. Так. А насправді московити замучили цю людину. Так, ну це ж керівник оперного театру. Ну зачем это все? Ну, зачем русскому миру оперный театр? Так, украинский. Ну зачем это все? Кому это все нужно? Так. Ну і вони Зараз про той оперний театр ніхто взагалі не згадує. Так, ну, навіщо опера всяким там Захарченкам, всяким там, хто там ще, всякі Гіві і всі останні. Вони настільки далекі від цього всього. Русський мір і оперний театр — це несумісні речі. Взагалі несумісні речі. От там говорять про те, що там лайном пахне і все останнє, що кульки іспражняються і викидають із вікон. Ну, <clears throat> для мене Донецьк — це оперний театр. Я коли приїжджав до Донецька, то ну, в мене головним завданням було дістати квитки до оперного театру. Тому що це дійсно була відома, ну, може, не в світі, ну в Європі точно, заклад культури. Так. Зараз яка культура? От стан оперного театру і замучений керівник його — це фактично, ну, те саме, що відбувалося, наприклад, коли "Русскій мір" прийшов у 17-му році, коли бидло перемогло, воно захоплювало, воно убивало, замучувало цих всіх керівників театрів і все останнє. Ну, не потрібно це все. Не потрібно.